У Новоборівському дитячому будинку-інтернаті перебуває понад 80 вихованок. Усі вони мають ті чи інші вади фізичного та розумового розвитку, а рідні батьки навідують хіба кожну п'яту дитину. Тому головна ноша опіки та виховання підопічних центру давно лягла на плечі держави.
Тут перебувають дітки з вадами, діти з обмеженими можливостями. Але вони мають право на достойне життя. І ми, влада, повинні все зробити для того, щоб їх оточити увагою, для того, щоб виховання їх було в належних умовах.
В повсякденному житті ми завжди відчуваємо таку турботу, тому що все-таки, скажімо, в Новій Борові є багато закладів і соціального напрямку. Ну, все-таки наш будинок-інтернат, він і фінансується краще, і умови проживання краще, тому що все-таки звертає держава і обласна адміністрація, і обласна рада на такі питання, такі проблеми соціального захисту нашого.
Сьогодні інтернат забезпечений усім необхідним, проте з тривогою тут чекають перших морозів. Опалювальні котли давно своє відпрацювали, а придбати нові закладу самотужки просто не під силу. Голова обласної ради пообіцяв керівництву інтернату максимальне сприяння у вирішенні цього гострого для закладу питання.
І, звичайно, ми не можемо залишити цей заклад, щоб в слідуючий опалювальний сезон 13-14 років залишилось без тепла цей інтернатний заклад. І, звичайно, ми зробимо все для того, щоб відремонтувати цю систему і щоб обігрівався цей інтернат. Так буде.
Як завжди, весело та яскраво відсвяткували Міжнародний день захисту дітей в Житомирі. Центральним майданчиком свята став парк культури, що на Старому бульварі. Тут для малечі дорослі організували розважальну програму від малюнку на асфальті, спортивних змагань, конкурсів, виставок дитячих робіт до безкоштовного катання на атракціонах та подарунки. На відкриття свята завітали і представники Житомирської міської ради.
Сьогодні ми маємо можливість віддати частинку свого тепла, своєї душі, свого серця тим дітям, які особливо в цей день потребують, не тільки в цей день, а кожен день, потребують нашої уваги, нашого захисту.
Вже втретє в рамках відзначення Дня захисту дітей дорослі здійснювали мрії маленьких житомирян. В листах вони писали про іграшки, книги, а першачки – про портфель.
Я собі хочу трансформера.
Трансформера? Що, в тебе нема трансформера?
Ні, був один.
Що поламав, напевно?
Да.
У малечі не повинно бути нещасливого дитинства, переконані дорослі представники депутатського корпусу, управлінь та звичайні житомиряни виступали меценатами, здійснивши мрії не однієї дитини. На подарунки не скупилися, зазвичай купували більше, ніж бажала дітвора.
Мене вразила мрія, тому що він хоче дізнатися, чому на небі зірки сяють, чому жаби кумкають, чому вода тече по трубам знизу до гори. Тому я йому дарую три енциклопедії, щоб він знайшов всі відповіді на свої запитання.
Мені дуже приємно, що сьогодні ми приймаємо участь в втіленні мрій дітей. І у мене особисто звать Синельников Стас, 5 років. До речі, з Мальованки, також з мого округу. Захотів пазли.
Подарунки та сюрпризи малечі сподобались. Задоволені посмішки на їхніх обличчях красномовно засвідчили – свято вдалося.
В Житомирі відкрито регіональний центр соціальної реабілітації дітей з вадами здоров'я. Подія досить неординарна, тим більше, що цей заклад народився за ініціативи керівництва області та депутатського корпусу обласної ради. Відтепер діти-інваліди віком від 2 до 18 років зможуть отримати тут повний спектр необхідних соціально-медичних послуг без відриву від сім'ї. Вони такі маленькі та беззахисні, у кожного з них в житті своя доля, проте об'єднує їх спільна трагедія – хвороба, а з нею втрата здоров'я. На Житомирщині проживає майже 6 тисяч дітей-інвалідів, які до цього часу разом з батьками змушені були подорожувати Україною у пошуку спеціалізованих закладів, де можна отримати комплексну соціально-медичну допомогу. Відтепер завдяки ініціативам президента України, керівництва області, омріяне втілене в життя.
Глушенко Галина Віталіївна. У нас ДЦП, правобічний геміпарез. Лікуємося, лікувалися ми багато. Ми були і в Одесі в санаторії, в Миколаївському центрі реабілітації, в Чернігівському центрі відродження. Ну а тепер от дуже рада з такої події, що нарешті і в нас відкривається такий центр. Не потрібно буде їздити десь далеко, а будемо мати змогу реабілітуватися тут, в своєму рідному місті.
Цей заклад є незвичайним саме тому, що поєднує повний цикл заходів як соціального, так і медичного характеру. Головним його завданням є забезпечення своєчасного, безперервного, послідовного та доступного надання комплексної реабілітації дітям з фізичними вадами здоров'я.
Ми разом все робимо для того, щоб поліпшити соціальний захист населення нашої області, соціальний захист дітей в нашій області, соціальний захист дітей-інвалідів. Ініціативи президента нашої держави Віктора Федоровича Януковича, соціальні ініціативи, вони з місяця в місяць, з року в рік реалізовуються.
На виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича цей центр є шостим на Житомирщині, створений саме для підтримки дітей з фізичними вадами здоров'я.
Ті люди і ті діти, для яких це робиться, мають відчувати Всебічну турботу. І не треба нам ділити, що то охорони здоров'я, то гуманітарної сфери, а то соціальної. Ми разом будемо працювати, аби цим діткам і їхнім батькам жилося хоча б трішечки легше.
Варто зазначити, що цей регіональний центр соціальної реабілітації дітей з вадами здоров'я є комунальною установою Житомирської обласної ради. Відтак кошти на його утримання виділені та виділятимуться з обласного бюджету. Центр знаходиться за адресою: Житомир, вулиця Корабельна, 10.
Такі яскраві, цікаві і такі омріяні каруселі дехто із запрошених дітей бачив вперше, тому із задоволенням і радістю катались і розважались.
Я дізналась у четвер, що ми поїдемо в Житомир. Я дуже раділа і ждала, коли ми поїдемо на каруселі. Мені дуже подобається тут кататися, гратися.
150 дітей-вихованців центрів соціально-психологічної реабілітації Житомира, Великого Кобилина, Коростеня, Денишів та Бердичева взяли участь у святі «Даруємо радість дітям». Олександра Голумбовська уже 7 місяців перебуває в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації «Сонячний дім». Дівчинка каже, що вона та її друзі були б абсолютно щасливими, якби повернулись додому.
Щоб забрали дітей, так, із сонячного дому рідні матері і тата.
Ігор Гасаєв за сімейними обставинами опинився у такому ж центрі соціально-психологічної реабілітації, тільки у Великому Кобилині. Він також мріє про хорошу, щасливу родину.
Я був би щасливим тоді, коли в мене була щаслива родина, були, ну, нормально жив би, не пили батьки, не курили.
Турбуватися про майбутнє дітей таких категорій – головна мета відповідних служб та органів влади. І саме такою роботою вони займаються щодня, зазначила начальник служби у справах дітей Олена Савельєва.
Ми намагаємось, органи опіки і піклування, щодня турбуватися про дітей і, звичайно, в першу чергу соціально незахищених категорій. Ми будемо робити все для того, щоб кожна дитина відчула себе потрібною, захищеною і щоб у кожної дитини була сім'я.
Окрім відпочинку у центрі «Острів розваг», діти отримали солодощі та подарунки.
З нагоди Дня захисту дітей справжнє свято для дітей-інвалідів, дітей-сиріт та дітей з багатодітних родин Народицького району влаштував депутат обласної ради, голова Житомирської партійної організації «Аграрна партія України» Віктор Козін. Цього разу маленькі мешканці району приїхали на гостину в місто Житомир.
Я перший раз в Житомирі і думаю, що цей відпочинок буде гарним, веселим.
Перша екскурсія пройшла в Житомирській обласній державній телерадіокомпанії. Заступник генерального директора Володимир Кучеренко показав дітям кабінети, де працюють журналісти, студії, де записуються програми.
Діти з зацікавленістю розглядали камери, монітори, режисерські кімнати. Дехто навіть пробував себе в ролі ведучої.
Мені дуже сподобалося. Найбільше сподобалася телестудія. Я думаю, що може я пойду вчитися на телеведучу і хочу стати телеведучою.
Неабияке задоволення народичани отримали і від прогулянки садовими стежинами ботанічного саду. Вони ознайомилися з деревами, рослинами, птахами цієї зеленої скарбниці Поліського краю.
Я ніколи не була в таких місцях, тому ну, дуже в мене багато ну, емоцій позитивних. І ну, я дуже щаслива, що побачила чорного лебедя і багато ну, рослин не з України, рідкісних. Тому я дуже задоволена екскурсією.
Але найбільше враження на дітей справила екскурсія на Житомирський маслозавод та в 95-ту Житомирську окрему аеромобільну бригаду. Поїздка до обласного центру запам'ятається дітям надовго, впевнена методист районного методичного кабінету, голова Народицької районної партійної організації «Аграрна партія України» Валентина Дідух.
Стало традицією нам кожного року до Дня дитини приїжджати на екскурсії, які організовує нам депутат обласної ради Віктор Васильович Козін і його команда. Діти дуже з захопленням на все це дивляться, адже у цей час у школах проходять екскурсії і, мабуть, їхні ровесники завидують цим дітям, які сьогодні приїхали на екскурсію в Житомир. Адже вони ходять до свого місцевого лісу або на території школи, а діти сьогодні побачать найвизначніші, можна так сказати, місця нашого обласного центру міста Житомира.